Найщиріші вітання. І сьогодні хочу відповісти на одне запитання, яке ми часто чули цього сезону. Це чи можна виростити якісну капусту при прямому висіві? І сьогодні я знаходжуся на Львівщині, де в промислових, на промислових площах вирощується капуста з прямим висівом. На прикладі гібриду Кеплер від компанії Сингента я хочу зробити сьогодні такий невеликий огляд. Подивіться, будь ласка, на, це, на цю ділянку. Капуста була висіяна прямим висівом двадцятого травня. Схема виходить дев'яносто сантиметрів, на яким, на яких вміщається три, три ряда. І вже між цією строчкою виходить міжряддя на рівні сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Сьогодні друга половина вересня місяця. Ми бачимо, що гарно йде вегетація. Значить, норма висіва була шістдесят п'ять тисяч на гектар. До зборів очікується п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім тисяч. Незважаючи на те, що рослина без зрошення, добре йде процес вегетації. Зараз бачимо такий досить серйозне наростання качана, наростання йде збільшення ваги. І бачимо, досить чиста культура. Оглядали, немає ніяких хвороб, хоча до цього профілактично було зроблено декілька, декілька обробок. Тому, в принципі, говоримо про те, що можемо виростити гарний врожай. Якщо залишайтеся з нами і черпайте нову інформацію.